Перша ракетка України Еліна Світоліна стартувала в основній сітці Australian Open перемогою над принциповою ще з дитинства суперницею. Заміна словачки Яни Чепелової на представницю Казахстану Юлію Путінцеву, здається, лише додала спортивної злості нашій тенісистці. До цього вона двічі поступалася Путінцевій в особистих зустрічах. Тому третє очне рандеву Світоліна поспішила завершити за 1,5 години впевненою перемогою 6-3, 7-5. У другому колі на українку чекає ще одна ровесниця – американка Ніколь Гібс, яка в свою чергу обіграла господарку турніру Олівію Роговську 6-4, 6-1.
Роговская была бы более удобной, потому что в прошлом году во втором круге Australian Open они с Элиной между собой играли. И Элина одержала, может быть, не очень простую победу, но достаточно надежную. Оливия после этого не особо прогрессировала, осталась, судя по всему, на том же уровне, что и была. А Элина, напротив, прогресс ее очевиден, и ей было бы проще играть с Роговской. Что касается Николь Гибс, то я ее пока не знаю, кроме того, что она родилась в любимом для Элины американском городе Цинциннати, где Элина очень, очень удачно играла турнир серии «Премьер».
Ще однією перемогою австралійського турніру серії «Великого шолому» потішив українських уболівальників Сергій Стаховський. У матчі проти серба Душана Лайовича Сергій почувався більш ніж комфортно, зробивши 14 ейсів. Проте у четвертому сеті не зміг подати на матч. Та у п'ятій партії більш ніж видовищного поєдинку українець зрештою взяв своє. У підсумку 6-3, 4-6, 6-4, 6-7, 6-4. Далі на Сергія чекає зустріч із 10-ю ракеткою світу іспанцем Давідом Феррером, який у чотирьох партіях сьогодні впорався з бразильцем Томасом Белуччі.
На самом деле я начал очень хорошо, то есть и чувствовал, что сегодня не должно быть особых, не то что проблем, а должен быть хороший матч, который, в принципе, должен закончиться достаточно быстро. Ну, не быстро, но хотя бы в трех сетах. Но как-то во втором сете что-то я проспал. 5-2 в четвертом, на самом деле, надо было заканчивать, конечно, раньше, и были шансы и на подаче. Но на самом деле, когда я уходил на матч, то, в принципе, был достаточно обрадован фактом того, что Белуччи вел 7-6 и 2-0. И когда я вышел с корта и увидел, что Белуччи после того, как я пошел на корт, провел 12 геймов кряду, то есть 6-2, 6-0 во второй, третий сет, и потом 6-1 или 6-2 в четвертом, то будем играть с Феррером.
Зворотньою стороною української медалі на відкритому чемпіонаті Австралії стали одразу три втрати. Лідер українського тенісу Олександр Долгополов через травму коліна не зміг на всі 100 викластися у матчі проти італійця Паоло Лоренці 4-6, 3-6, 2-6. А Ілля Марченко, попри всі зусилля та перевагу у розіграшах над восьмою ракеткою світу Мілошем Раонічем, не зміг впоратися з вбивчою подачею опонента. На рахунку канадця цілих 30 ейсів. Перші дві партії наш тенісист віддав лише на тайбрейку. Виснаження, зрештою, спричинило програш і у третій. У підсумку двічі по 6-7 та 3-6. Зачехлила ракетку у першому раунді і Олеся Цуренко. Вона поступилась американці Медісон Кіс 3-6, 5-7.
Другий день Australian Open фаворитам турніру несподіванок не приніс. Перший номер рейтингу Новак Джокович та чинний чемпіон турніру Стен Ваврінка поставили переможні галочки у своїх матчах проти словенця Альяжа Бедене та турка Марселя Ільхана відповідно. Серба у другому колі чекає росіянин Андрій Кузнєцов, а позмагатися зі швейцарцем ризикне румун Маріуш Копіл. У жінок після вчорашнього вибуття з турніру одразу восьми сіяних гравчинь, в тому числі п'ятої ракетки світу Анни Іванович, день сьогоднішній пройшов спокійно. Білоруска Вікторія Азаренка без особливих зусиль вибила з боротьби американку Слоан Стівенс 6-3, 6-2. У другому раунді дворазова переможниця першості зеленого континенту зустрінеться з куди менш зручною для себе восьмою у світі Каролін Возняцькі з Данії. Лідер світового рейтингу Серена Вільямс не залишила шансів бельгійці Елісон Ван Уйтванк 6-0, 6-4 і тепер екзаменуватиме росіянку Віру Звонарьову.